Доброго дня! Я Михайлюк Тетяна Сергіївна, керівник гуртку «Основи етикету» Центру дитячої та юнацької творчості «Зоресвіт». Сьогодні розглянемо тему телефонний етикет. Всі дорослі і діти користуються телефоном. Ми не уявляємо зараз свого життя без цього засобу зв'язку. А чи знаєте ви історію виникнення першого телефону? У дев'ятсот шістдесят восьмому році один китайський винахідник створив апарат, який передавав звук. Слово «телефон» походить від двох грецьких слів «теле» – далекий і «фон» – звук. Це можна перевести так, як далекий звук або звук здалеку. Винахід телефона є результатом праці багатьох людей. Перший прототип сучасного телефону був задокументований ще сто п'ятдесят років тому американським винахідником Олександром Грем Беллом у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. Трубка Белла служила почергово і для передачі, і для прийому звуку. Вона не мала дзвінку, а щоб викликати абонента через трубку, відбувався свисток. Дальність цього приладу не перевищувала п'ятсот метрів, але до нас дійшов телефон уже зовсім у іншому вигляді. Які правила потрібно знати, перш ніж набрати номер? Знання і виконання правил телефонного етикету є ознакою вихованості та високої культури абонента. Абонент – це той, хто користується послугами телефонного або мобільного зв'язку. Тобто, кожен, хто дзвонить, та кожен, кому дзвонять, і є абонентом. Тобто це ми з вами. Намагайтеся вимикати мобільні телефони там, де є застереження. Будь ласка, вимкніть мобільні телефони. Ну, наприклад, якщо ви знаходитесь у літаку. Обирайте такі рінгтони, які будуть приємними вам і в той же час не будуть турбувати оточуючих. Пам'ятайте, що треба переводити свій мобільний телефон у режим без звуку, коли ви знаходитесь у театрах, музеях, виставках, кінотеатрах, храмах або якщо ви прийшли на урок. У громадських місцях, магазинах, транспорті, в ліфті намагайтеся розмовляти по мобільному телефону коротко та максимально тихо, щоб не заважати оточуючим. Обов'язково, подзвонивши будь-кому, почніть свою розмову з того, що ви привіталися зі своїм абонентом. Телефонувати з двадцять першої години вечора по дев'яту годину ранку є недоречним. В цей час можна телефонувати лише якщо у вас виникла екстрена ситуація. Пам'ятайте золоте правило. Якщо після п'ятого гудка вам ніхто не відповідає, це означає, що людина зайнята. Наприклад, Якщо вам не відповіли одразу, зачекайте, поки вам зможуть передзвонити. Телефонуючи будь-кому, запитайте, чи зручно цій людині розмовляти з вами. Запам'ятайте, фотографувати або знімати чужих людей на свій мобільний телефон можна лише з їх дозволу. Поважайте права людини на особисте життя. Не читайте ес ем ес, повідомлення і не переглядайте список дзвінків у чужих телефонах без дозволу хазяїна цього телефону. До нових зустрічей! На сьогодні все.